В часі невизначеності однією з найкращих інвестицій є інвестиція в себе самих, у розвиток ваших професійних навиків та скілів. Я пропоную вам журналістику або медіакомунікації. Це про сторітелінг, відеомейкінг, про креативне письмо або про аудіоформати. Але що найважливіше, це розвиток навику творення спільноти, творення спільноти школи журналістики та комунікацій, а також ваших майбутніх професійних заради свободи, заради нової, кращої комунікації для всіх нас. Саме тому запрошую вас на День відкритих дверей Школи журналістики та комунікацій двадцять п'ятого травня о десятій нуль нуль тут, на кампусі Українського католицького університету у Львові. Познайомитись з нашими викладачами, відчуєте і побачите наших студентів, а також посмакуєте доброї львівської кави і послухаєте запрошеного нами лектора. Дуже запрошую і зареєструйтесь, будь ласка, побачивши кю ар-код, перейшовши за лінком в біо або під цим відео, або в дописі. Коротше, знайдіть цей лінк і зареєструйтесь.